Усе почалося у січні. Саме тоді Марія Козакевич народжувала у перинатальному центрі свою третю дитину і була вражена станом ліжок, тумбочок, вікон та санвузла. Тоді ця історія набула широкого розголосу, а сама Марія почала шукати шляхи вирішення проблеми.
Після такої моєї, скажімо, особистої історії з не дуже хорошими умовами в обласному перинатальному центрі, які насправді були не лише моїм досвідом, а досвідом багатьох івано-франківчанок і жительок нашої області, з'явилося бажання не лише... Ну, справа в тому, що після того посту у Фейсбуці так, вже є певні результати.
Результат – це ремонт, який розпочали робити на четвертому поверсі. Втім, це не найбільша проблема обласного перинатального. За словами головного лікаря, тільки на нагальні потреби закладу треба більш ніж 1,5 мільйони гривень. Тоді як коштів, які виділяє обласний бюджет, вистачає тільки на оплату заробітної плати та комуналку.
Тому що якщо ми говоримо за розмороження того корпусу, це питання мінімум 3 років. А люди народжують. Сплановано хоча б виділити порядку 1 630 000.
Для напрацювання конкретних рішень на зустріч запросили керівництво області, представників міської влади, медиків, громадських активістів. Вивчала питання щодо будівництва нового пологового і заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко.
Всі особи всіх рівнів влади просто зобов'язані робити все можливе, щоб наші жінки народжували в найкращих умовах, тому що діти – це наше майбутнє. І все, що ми робимо, це ми робимо в першу чергу для наших дітей.
Нагадаємо, новий пологовий будинок почали зводити ще в 2011-му, але будівництво заморозили через брак коштів. На його завершення і цього року не виділили жодної копійки, адже сума надто велика для обласного бюджету.
При потребі більше як 200 мільйонів, бюджет розвитку обласної ради 30 мільйонів, воно не вирішує ніяк цієї проблеми, тому тільки Київ і фонд регіонального розвитку може допомогти, там значно більші кошти.
Тим часом перший поверх уже підтопило. Якщо тут не відновити роботи, є ризик втратити те, що уже зроблено. Будівництво можна завершити уже за 2 роки, якщо мати чіткий план реалізації проекту, вважає нардеп. Ми ж запитали мешканок міста, чи потрібен в Івано-Франківську новий перинатальний центр.
На мою думку, потрібен однозначно, тому що умови у нашому перинатальному центрі бажали би бути краще. В першу чергу це, напевно, ліжка, тому що не знаю, з якого року вони ті ліжка, але там зовсім незручно. Після народження дитини хотілося б Більше якихось умов кращих для людей, тому що потрібно встати до дитини, а ліжко таке, що матрас доторкається майже до підлоги разом з тими пружинами, і лежати там просто нереально.
Цей перинатальний центр, який є, він не пристосований для тих умов. Я вважаю, що потрібен і давно вже потрібен. Треба, щоб була добра обслуга, гарні спеціалісти, щоб всі нові методи, які застосовуються в науці, були в нашому перинатальному центрі.
Та хоч би меблі нові, ліжка нові, щоб були, щоб той родзал був такий, як він має бути, щоб жінка хотіла народити дитину там.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.